Ну, на мою думку, над, можна просто, якщо ну, там людина задає запитання, що робити, то, по-перше, прочитати Платона «Державу», це ж там, здається, ось ця дискусія довкола печери розгортається. І наступне, що вам потрібно почитати, це Волтер Ліпман, його суспільну думку, там, ну, українською, напевно, перекладу немає, там буде общественне мнення, почитайте цю книгу, тому що Волтер Ліпман, він бере концепцію, знову ж таки, печери і говорить про те, що ось ці маси, їх не потрібно виводити з цієї печери, нехай вони собі в цій печері сидять. І потім можете ще прочитати, ну, тобто тут у вас вже складеться пазл, але можете ще, окрім цього, почитати Джона Дьюї, тому що він протиставляв свої ідеї Волтеру Ліпману, тобто в тому, що всіх громадян потрібно навчати. Ну, мені здається, ось цих три таких автори, тобто і ви цілковито розумієте взагалі, ну, надалі ви вже самі зможете обирати для себе там, що вивчати. А тут, до речі, якщо знову ж таки взяти більш широку рамку ось його ігрового аспекту е, людства, да, то тут є такий цікавий момент про те, що будь-яка абстрактно-символічна система, вона е, є живою в той час, е, доки людина взагалі не замислюється над тим, що це є певна ідея, певна абстракція. Тобто для неї це дійсно об'єктивний спосіб життя. Але все це знаходиться завжди в динаміці, тобто або відбувається певний виклик там із середовища, або так чи інакше певні особини там з цієї чи іншої там групи суспільства, вони так чи інакше постійно виходять за межі цієї рамки. І як тільки виходить, ну, здійснюється ось цей вихід, ця абстрактно-символічна система, вона перетворюється в те, що ми називаємо традицією. Тобто традиція – це світогляд колишній, котрий вже починає, я б сказав би так, просто поступово розсипатися. Тому ніколи неможливо повернути традицію, знову її оживити, так чи інакше. Людина – це створіння, да, котре знаходиться максимально якби в динаміці, не лише в поведінці, а взагалі в інтелектуальному розвитку. І справа в тому, що коли навіть там в другій половині ХХ століття ось розпочалася вся ця критика цього суспільства, тобто вся ця абстрактно-символічна система, вона вже була систематизована і, тобто, її було осмислено. Тобто вона тому і, тому є така величезна кількість критики по відношенню до капіталізму, до е, суспільства споживання, тому що ця система, вона вже знаходиться безпосередньо в кризі. І все сводиться просто суто до того, що на сьогодні навіть ось той глобальний хаос, який ми спостерігаємо, це результат світоглядної кризи, і нас просто надалі намагаються в цьому втримувати, тому що революцію як таку зазвичай здійснюють не маси. Маси тут лише інструментар, її здійснюють інші еліти.
Але е, справа в тому, що якщо ці інші еліти їх просто знищують там, так чи інакше, то е, тим не менш, абстрактно-символічна система, вона буде руйнуватися, і тоді загальна система, суспільство як система, воно просто колапсує. І ось на сьогодні ми, ну, взагалі, вся наша цивілізація, от вона знаходиться приблизно от в такому стані. Тобто, або ми виходимо в інші абстрактно-символічні системи, в інші, в інші концепції, візії і починаємо далі рухатися, або, ну, нічого радісного нас не буде очікувати.